Привіт, друзі! Сьогодні у нас цікава тема. Тварини друзі, але будьте обережні. Давайте відгадаємо спочатку загадки, про кого буде йтися мова. Зубатий, волохатий, як їсти починає, муркає, співає. Хто це може бути, діти? Кішка, вірно. Кішка – улюблена домашня тварина, улюбленця багатьох із нас. Вона пухнаста, гладенька, лагідна до тих, хто її доглядає. Але можна вона бути сердита і навіть агресивна до незнайомих, або якщо з нею необережно поводитись. Ви повинні знати і розрізняти поведінку кішки. Якщо вона незадоволена, то вона нервово махає хвостиком, шипить і випускає кігті. Це сигнал небезпеки, таку кішку краще не чіпати. Щоб дізнатись, про кого наступного ми будемо розмовляти, потрібно відгадати загадку. Слухайте уважно. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака, вірно, діти. Собака – вірний друг людини, але бувають випадки агресивної поведінки собак. Запам'ятайте, діти, ніколи не дражніть собак, уникайте зустрічі з незнайомими собаками. У собак гострі зуби і сильні лапи, вони можуть боляче вкусити. Це дуже небезпечно. Ці тварини – наші друзі, тільки при правильному поводженні з ними будьте обережні. А вас колись кусала собака? Або, можливо, царапав кіт? А що ви робили, що вас поцарапав кіт? Чи собака вкусила? Дітки, всі ми любимо домашніх тваринок, але з ними потрібно бути дуже і дуже обережними.